СлаваІсусуХристу! Дорогі брати і сестри у Христі! Сьогодні ми поговоримо про Царство Боже, яке Ісус порівнює з зерном. Це дуже простий, але глибокий образ. Ісус часто казав, що Царство Боже подібне до маленького зернятка, яке людина сіє в землю. Воно може бути непомітним, дуже маленьким, але з часом воно проростає, зростає і приносить плід. Так само і Царство Боже діє в наших серцях. Воно починається з маленької віри, з малого кроку назустріч Богові. Іноді нам здається, що ця віра надто мала, що наші зусилля незначні. Але Бог діє через мале, і з часом це зерно віри може вирости у щось велике і сильне. Ісус навчає нас довіряти цьому процесу. Він показує, що навіть якщо ми не бачимо результату відразу, Царство Боже зростає в тиші, у нашому житті, у наших вчинках любові, в нашій молитві. Тож нехай це нагадування буде для нас заохоченням. Не знеохочуємося, якщо не бачимо великих змін одразу. Довірмо Богу, що Його царство, посіяне як зерно, обов'язково проросте і принесе добрі плоди. Амінь. СлаваІсусуХристу!